Якщо навколо тебе колір червоний, значить все
Сьогодні що, вся Україна на Польщу зібралася чи що?
Та ні, просто у Феді сьогодні днюха. І робота на митниці трохи паралізована. Але Федя обіцяв зробити приход. А, от і він, директор шлагбаума.
Так, шановні, що веземо?
Все нормально, командир. Поклич Федю.
Нормально кажеш? Зараз перевіримо. А! Бляха! Хлопці, та мертвих дітей же не можна. У нас же границя.
Петрович, ти чого вийшов? Давай! Там зараз без тебе все вип'ють.
А? Я там ще кому вип'ю?
Здорово, контрабандисти. Ви де лазите? Я вас ще з самого ранку чекаю.
З днем народження, дружба. Але ти розкабанів.
То все нерви. Ти пацанам магарич приготував?
Слухай, я на нулях. Вон за бенз дружбан платить.
Ні, так не можна.
Ну я буду їхати назад віддячу.
Так. Руку прикрий. Віддаси перед машиною, щоб всі бачили. Ну, типа взятка.
Прийміть, будь ласка, цей благодійний внесок на канцтовари.
Давай вже, бо скоро з вами таку пше збанкрутую.
Дякую, чувак.
Служу народу України.
Якщо навколо затягнуло синівою, значить на стакан ти присів з головою.
Тобі погано? Що? Що ти йорзаєш? На кордоні головне бути на морозі.
Тако?
Ну, типу.
Кого чекаємо?